Was a key source of news for Gaza City and the North for international audiences since Israel's war on the Strip began some twenty-two months ago.
Внаслідок авіаудару Ізраїлю по сектору Гази загинули п'ятеро співробітників катарського телеканалу Аль-Джазіра. Серед них журналісти Мухаммед Крейке та Анас Аль-Шаріф, оператори Ібрагім Захер і Муамен Аліва, а також водій Мухаммед Нуфал.
Al Jazeera Media Network had recently denounced the Israeli military for what it called a campaign of incitement against Anas al-Sharif. Al-Sharif was one of the journalists the Israeli military accused of being a member of Hamas's military wing.
Ізраїльська армія стверджує, що Анас Аль-Шаріф був главою осередку Хамас і організовував ракетні атаки під прикриттям журналістської діяльності.
The U N Special Rapporteur on the occupied Palestinian territories, Francesca Albanese, has earlier denounced serious threats against the Al Jazeera journalist by the Israeli army.
У керівництві Аль-Джазіра назвали це удар свідомим та грубим порушенням свободи преси.
Is the Council for the
Palestine, with security for the people of both nations.
Прем'єр-міністр Австралії Ентоні Албанезе оголосив, що країна визнає Палестину у вересні під час Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй.
This is the plan Australia was the first member of the United Nations to vote for back in nineteen forty-seven, and we proudly support the creation of the modern State of Israel as a state for the Jewish people alongside a state for the Palestinian people.
Це рішення повторить крок Франції, а також Канади і Великої Британії, які планують аналогічні заяви. Ізраїль категорично виступає проти, заявляючи, що такі дії заохочують тероризм.
And that is why
Землетрус магнітудою шість та один стався у провінції Баликесір у Туреччині. Епіцентр знаходився біля міста Синдирги, де повністю зруйнований один житловий будинок. Поштовхи відчули мешканці Бурси, Ялови та Стамбула. Пошкоджені десятки будинків, у деяких районах цілі квартали. Є постраждалі, триває розбір завалів. Президент США Дональд Трамп заявив, що введе санкції проти країн, які купують російську нафту, якщо переговори з Москвою не дадуть результату. Сенатор Ліндсі Грем пояснив, що йдеться про тиск на таких ключових покупців, як Індія, Китай і Бразилія. За його словами, без прибутків від нафти і газу економіка Росії зазнає краху. Є С підтримує ідею посилення санкцій та розглядає можливість використання заморожених російських активів для допомоги Україні.
And repeat after me. I, Donald John Trump, do solemnly swear Donald John Trump do solemnly swear that I will faithfully execute that I will faithfully execute the office of President.
Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц вважає, що нинішній тиск на Москву недостатній.
Побеждать пора.
Російський пропагандист Володимир Соловйов закликав до початку воєнної операції на Південному Кавказі, щоб запобігти появі баз НАТО.
Побеждать. Они делают вид, что войны нет. Когда происходит в обществе, где-нибудь в пятницу вечером выйдешь в крупном городе, ты думаешь, а что вообще происходит?
На цьому тлі президент Азербайджану Ільхам Алієв підписав розпорядження про виділення Україні двох мільйонів доларів гуманітарної допомоги.
А что, правда где-то война идет?
Такий крок викликав обурення серед зет-пропагандистів.
За три місяці російські суди в Криму розглянули щонайменше тридцять шість справ за так зване ухилення від мобілізації.
Российская армия в Крыму настолько обнищала, что теперь требует денег от обычных граждан. Предприниматели заставляют делать скидки для военнослужащих.
Було винесено двадцять три обвинувальні вироки та залишено в силі чотири апеляційні рішення.
И это далеко не все. Крыма заставляют местных предпринимателей перечислять часть зарплаты на армию, что в российских властей есть привычка забирать все деньги себе.
Ще дев'ять справ розглядаються. Штрафи сягають п'ятдесяти тисяч рублів, однак їх сплата не звільняє від служби.
Поэтому маловероятно, что собранное попадет в руки российской армии.
Українські безпілотники атакували завод у Арзамасі, який виробляє комплектуючі для ракет Х тридцять два і Х сто один. Підприємство входить до складу корпорації «Тактическое ракетное вооружение» і виготовляє системи управління та бортові комп'ютери. За попередніми даними, по об'єкту влучили щонайменше чотири дрони. На півострові критично міліють водосховища. У Сімферопольському зараз лише п'ятдесят два відсотки води, у Чорноріченському тридцять чотири відсотки, у Партизанському двадцять шість відсотків, що вже не дозволяє брати з нього воду. Пересихають і підземні джерела. Синоптики повідомляють, у дві тисячі двадцять четвертому році випало лише п'ятдесят відсотків норми опадів, а цього року тридцять відсотків. Востаннє подібна ситуація була сім років тому. У Києві вперше відзначили Міжнародний день корінних народів фестивалем. У ботанічному саду Гришка розгорнули тематичні локації, стилізовані під міста Криму, щоб передати атмосферу півострова. Організатори вирішили відмовитися від офіційних заходів і дискусій, натомість створили простір для святкування та знайомства з культурою кримських татар, караїмів та кримчаків.
Сьогодні бути тут з нами. Є багато військовослужбовців. Доброю традицією, особливо після важливого і рішучого кроку.
Серед активностей були виставки, ярмарок майстрів, кримськотатарські частування, а також воркшоп із базових фраз кримськотатарською мовою та вікторина про історію караїмів. Особливе місце зайняла локація «Листи до вільного Криму», де відвідувачі писали слова підтримки українським політв'язням, які перебувають у російських тюрмах.
Тут є багато людей, і багатьох я знаю, але
Усі послання планують передати адресатам у Криму та Ер Еф.
Максимально також поширюємо в державі про те, що нам треба зберігати.
Організатори наголошують, головною метою фестивалю було познайомити українців та гостей столиці з трьома корінними народами України,
Адже є велика частина молоді.
помилився, там написано Айсерес.
усі з яких родом з Криму, та зберегти їхню культуру і історію навіть в умовах окупації.